Вітаю вас, малята! Раз, два, три, чотири, п'ять. Почнемо космос вивчать. В небі сонце і планети, ясні зорі і комети. Ми вітання всім шлемо, дружно в космос летимо. Малята, а чи знаєте ви, що таке космос? Це простір, який з усіх боків огортає нашу планету. Він безкінечний, нема ні початку, ні кінця. Подивіться на картинку. Ось такий вигляд має космос. Сьогодні хочу вам розповісти про сонячну систему. Це багато планет та супутників, які обертаються навколо Сонця. Сонце – це найближча до Землі зірка. Без сонячної енергії не було би життя на нашій планеті Земля. В сонячній системі існує багато планет. Меркурій – найближча планета як до Сонця, так і до Землі. Це найменша планета Сонячної системи. Венера – дуже яскрава планета. Інколи її називають сестрою планети Земля, бо вони дуже схожі за розмірами. Наша планета Земля є п'ятою планетою Сонячної системи. Тільки на нашій планеті є умови для життя – це повітря та вода. Місяць – це єдиний природній супутник Землі. Це другий об'єкт на небосхилі за яскравістю після Сонця. Марс – це червона планета, бо має червоний ґрунт. Вона менша за розміром, ніж наша планета Земля. Юпітер – це найбільша планета Сонячної системи. Її ще називають гігантом. Сатурн – це планета, яка відрізняється своїми кільцями. Їх у неї аж 7. Нептун – це планета, яка найвіддаленіша від Сонця. На планеті Нептун дмухають сильні холодні вітри. Уран – це велетень синьо-зеленого кольору. Плутон – це найвіддаленіша від Сонця планета. Якщо б ми потрапили на неї, то ми б нічого не побачили, бо було б дуже темно. Ось такі вони дивовижні планети Сонячної системи. Сподіваюсь, вам сподобалась моя розповідь. До зустрічі, дітки!